Драма, Наталь яку переживає його рідна Греція, могла б бути сценарієм одного з його гостросюжетних політичних фільмів, де головні герої пристрасно воюють з владними силами. Коста гаврас, режисер, і видатний діяч кіно, який зараз живе у Франції, не раз засуджував те, що називає приниженням грецького народу. Він гість глобальної розмови. Дуже дякуємо, що приєдналися до нас у ваших фільмах. Часто герой наодинці чинить опер можновладцям. Чи може Алексіс Ципрас бути вашим новим героєм? у будь-якому випадку у політиці так. А щодо фільму не знаю. Подивимося згодом. Але думаю, це винятковий персонаж за грецькими стандартами. Гадаю, що це людина, яка вийшла з середнього класу і швидко пішла вгору. Греки довіряють йому. За ним є ця глибока довіра. Знаєте, часто не розуміють ні його, ні того, що він задумав. Я бачився з ним до того, як його обрали. Коли він був у Парижі, то попросив мене зустрітися. Ми провели цілий вечір. Тоді ви добре його знаєте. Ні, не сказав би, що добре. Ми провели вечір і двічі тричі розмовляли по телефону, але я поставив йому багато запитань і був вражений якістю відповідей розмахом його ідей. Але якщо відштовхуватися від ідеї героя, якщо це герой, він також може бути тим, хто наражає на небезпеку свою країну, яка бере на себе багато ризиків. Ні, країна вже була у поганому стані, дуже поганому, і усе ще перебуває у ньому. Але він дав обіцянку, щоб його обрали, і намагався стримати свої обіцянки. Але що мене глибоко зворушило, що коли він прибув до Брюсселя цього надзвичайного місця, що ми усі бачили по телевізору, з абсолютно дивовижними людьми, з світилами політики економіки, він раптом встав і сказав: Ні, я хочу цього це змусило мене пригадати, як Сміт їде до Вашингтона. Пам'ятаєте фільм Френка Капри з Гарі Купером? це молода людина з провінції, яка приходить до Сенату. Ша і прагне змінити речі. Це спало мені на думку, коли ви заговорили про кіно і героя. Він, я думаю, такого роду герой. Але якщо у нього такі риси, про які ви кажете, то мають бути і недоліки. Які його недоліки, на ваш погляд? Не знаю для цього, його треба добре знати. Я думаю, що наш недолік усіх греків це те, що нам бракує глобального бачення проблем. Та я не знаю його достатньо, щоб знати його недоліки. Він очевидно їх добре приховує. коли ви кажете, наприклад, що він не бачить ширшої картини, то маєте на ну, увесь Європу вплив, який він може мати на Європу. Абсолютно. на мій погляд, ситуація дуже проста. Він прийшов до влади з дуже незначною крихкою більшістю і пообіцяв речі, як це роблять усі політики, щоб їх обрали. Його обрали. І він зробив те, чого усі політики не роблять. Спробував стримати свої обіцянки. І він наполягав та й наполягав на цьому до останнього, поки не дійшов до того, коли вже не міг більше цього робити. Десь тиждень, десять днів тому, коли побачив, що не міг стримати своїх обіцянок. І що ж він зробив? Він скликав референдум. Але люди не розуміють питання, яке було винесено на нього. питання, хіба це демократія? якщо ми не розуміємо питання? Це залежить від того того, як їм питання пояснили чи політики, чи засоби масової інформації я пояснив це питання своєму онукові, тео якому сім, і він відразу зрозумів. Але я думаю, що усе це змішалося. Політика і цифри. Ми чули усі ці відповідні цифри цілий місяць. Це було страшно, і, врешті-решт, нічого не зрозуміли. Гадаю, це було погано пояснено усім. Ми Попросили нашу аудиторію надсилати запитання і отримали багато з них щодо Греції. Став Росос згадує ваш фільм капітали. Запитують, чи бачите ви будь-які паралелі між Ципрасом і персонажами цього фільму. Просто нагадаю нашим глядачам, що це фільм про мегаломанію банків і фінансистів. Ні, я не бачу ніякого зв'язку. Я особисто думаю, що банкіри та фінансисти привели світ Грецію і решту світу туди, де ми сьогодні? Це форма надкапіталізму, де з людьми уже не рахуються, де усе більше і більше бідних, та усе більше і більше багатих. наприкінці вашого фільму герой каже: я новий Гуд і відбираю багатих і даю бідним. Чи це метафора на ознаку Греції і кредиторів? Ні. так, ну певним чином. Але ми повинні бачити, як Греція опинилася у цій ситуації. Хто несе за це відповідальність? Це величезна проблема. У кожному разі Ципрас, на мій погляд, не має нічого спільного з банкірами у моєму фільмі. Це точно але Грецію також спокусили гроші. Це також вона Греція, що вона опинилася у цій ситуації. А тут часто складається враження, що це помилка усіх, крім Греції. Звичайно, це вина Греції. Вина попередніх політиків, які повели країну по цій колії. Та й самі греки теж не звертали уваги. Банки говорили їм: хочете взяти відпустку, ми даємо вам гроші, і люди брали гроші не замислюючись. хочете купити автомобіль? Давайте отримуйте гроші, щоб його купити. А потім у якийсь момент це дійшло до такої межі, що вони вже не могли погасити кредити. Ця відповідальність подвійна, потрійна навіть я б сказав тому, що Європа також несе відповідальність. Вони бачили і дуже добре, що борг зростає, йде вгору, і не зробили нічого, щоб це зупинити. Відомо також, що Франція, Голландія, і особливо Німеччина багато продають Греції. Вони продали навіть підводні човни за дорого і усе в кредит. Грес жоводіменешумара Трешеді. Але як же Греція змогла вступити в єврозону? Вас це не здивувало? Ніхто не запитав, чи готова країна до цього А вже ж скажу більше: перш ніж вступати в єврозону, греки мали б сказати собі, гаразд, треба витратити пару років на модернізацію країни, створення ефективнішої системи управління. Як я люблю говорити, Греція це народ, але держави там не існує. Але я падета. Ви бачите ситуацію з грецької і з французької сторони. Якщо подивитися на речі з позиції Франції, чи можна зрозуміти тих членів Єврозони, які запитують, чому б нам не відмовитися від слабкої ланки в євромеханізмі? Адже у греків пішло п'ять років на те, щоб навести лад у своєму домі. З одного боку я їх розумію, а з іншого ні? Адже якщо Греція відмовиться від боргу, то що станеться? Греки надрукують свою валюту, драхми, наприклад, або якусь іншу Ці гроші тут же знеціняться відсотків на 30, а то й 50. Зовнішній борг зразу настільки ж зросте, і виплатити його буде ще важче з таким боргом. Греки вже точно ніколи не розрахуються. Отож, уже краще країні залишатися в Європі з євро. Які соціальні наслідки чекають на Грецію, Що вона залиш? Чить єврозону трагічні або ж країна звернеться за допомогою до таких гравців, як Росія, який дуже хочеться отримати доступ до Середземномор'я, або ж до Китаю, який хоче закріпитися в Європі. Порт Ципрас ціпрас Алексіс Ципрас грає у подвійну гру. З одного боку звинувачує Євросоюз у шантажі Греції, а з іншого боку, ошукує Європу заграючи з Росією. Так, але у нього, по-моєму, є на це певні підстави. По-перше, Греція традиційно продає Росії багато товарів, але зараз через санкції усе призупинено. Він, як справжній гравець, немов дістав з рукава козир і заявляє: у нас є альтернативний варіант. Це політика, і це цілком нормально. ще одне питання. Його ставить Крістофіс. Коли ви чуєте назву своєї батьківщини, Елада, про що ви у першу чергу думаєте? Лемоеслагрес. Пелада це Звичайно, відчуваю цілу гаму емоцій, особливо коли Греція у такому жалюгідному стані. Коли справи йдуть добре, то навіть не замислююся над цим. Мені якось не до елади. Але щоразу, коли щось трапляється, ось коли чорні полковники прийшли до влади, я зняв у ті роки фільм Дзета. Він якраз про той час. Сьогодні у мене просто немає можливості, щоб зняти кіно, і ось я з вами розмовляю про Грецію. але ситуація в Греції погіршується і створюється враження, що буде. Ще гірше, перш ніж настане підйом, безробіття серед молоді 60%. уже йдеться про втрачене покоління. Але скільки на ваш погляд буде цих втрачених поколінь? є безробітні, але є й ті, хто тікають. і це ще один фактор зубожіння Греції, бо немає ясності, чи ті, хто виїхав, потім повернуться. І з цим цифросу теж доводиться боротися. Це результат політики і правих, і лівих, які були при владі десятки років. Через них Греція опинилася на краю прірви. Ви нещодавно побували в Греції. Які настрої серед греків? Що ви відчули? Самемостифойо це просто жах. Люди втратили всяку надію. У них одні чорні думи, і всі говорять про свої проблеми, які торкнулися кожного за винятком тих, у кого є гроші. Але останніх я щось не дуже бачу. Загалом я зустрічався з тими, хто просто прагне змін, і їхня єдина надія це Європа. Але Якщо люди хочуть змін, то їм потрібно навчитися бути відповідальними. Адже часто ми чуємо, що єдиний справжній ринок у Греції чорний. Чи є у греків почуття посиленої відповідальності? Мені здається, що люди готові до змін за умови, що політики, а це повинні бути чесні політики, вкажуть їм дорогу до речі, принагідно, адже Алексіс Ципрас не запровадив реформ, щоб позбутися поширеного в країні фаворитизму і нічого не зробив на шляху до меритократії. І він при владі всього п'ять місяців. Мені на зйомки фільму потрібно два роки. Ви думаєте, за п'ять місяців можна поміняти щось в країні з масою проблем з величезними боргами? Але я точно знаю, що реформам уже дали хід. Усіх подробиць я не знаю, але про дещо все ж таки чув. І звичайно, потрібен час, щоб щось змінити в країні, де все так занебано, причому уже багато років, і де люди зовсім перестали вірити політикам. Отож у ципроса значить теж не вірять, адже на референдумі його підтримали 60%, але 40% були проти Точно, але 60% – це серйозна цифра, адже обраний він був за підтримки 36% населення. Отож люди вірять, прогрес є. Ось ми обговорюємо пороки системи. Є тут одне запитання: чи вважаєте ви, що в Греції сильніша корупція ніж в інших країнах? І чому у Греції внаслідок політичних ігор виробився свого роду фаворитизм. Сьогодні ніхто не голосує за уряд, який буде дотримуватися законів, і вивести країну вперед. Сьогодні голосують за особисті інтереси. Що нам дасть той чи інший депутат? І це погано. А що роблять депутати? Вони намагаються сподобатися виборцям. Це найгірша з форм демократії. Це вже фактично диктатура. Ось що потрібно змінювати. Алексіс Ципра заявив, що це то ні в кого немає права ділити європу. Та вам не здається, що за іронією долі, як це не сумно, саме він і розділяє Європу селі. А ви вважаєте, що Європа єдина? Та Європа уся зіткана з протиріч. і кожен тут стоїть за себе. Погляньте на англійців, на голландців, кожен тягне ковдру на себе. Це жах, що відбувається в Європі. Адже Європа створювалася не на політичних засадах після Делора Борозу та інші вже не вірили в Європу. Але ви ж не будете стверджувати, що ципр довів Європу до розпаду. Швидше він привів Грецію до виходу з Європи. Ні, це європейці виганяють греків. І ті, і ті гарні. Ципрас при владі п'ять місяців, і європа тріщить по швах, не дуже вона згуртована. І хто ж буде союзником Греції? Франція ви серйозно думаєте, що Франція її союзниця? Значним чином, і прем'єри, і президенти, і інші політики, чиї промови я чув напередодні говорять про Грецію у дуже позитивному ключі. Але у випадку країн не варто говорити про дружбу. У кожної країни є свої інтереси, і кожна країна відстоює саме їх. Так що справа не в союзниках. Це точно. Але чи вважаєте ви, що Франсуа Олан добере Афіни, а не Берлін? Ну, питання вибору так не стоїть. Думаю, він знайде якесь компромісне рішення. На переговорах при всій політкоректності не може бути переможців і переможених. Обидві сторони зобов'язані йти на деякі поступки, поступатися чимось для досягнення компромісу. В іншому випадку мова йде вже про диктатуру найсильнішого. Дійсно, зараз у руках пані Меркель зосереджена вся влада, а значить, європа не єдина, бо влада в одних руках говорячи про союзників Ципраса, не можна не згадати про досить одіозних фігур європейської політики, таких як лідер французького національного фронту Марін Лепен. Схоже, що ципра сам того не бажаючи зіграв на руку євроскептикам. Не думаю, що він так уже прямо грав на руку євроскептикам. Швидше він намагався знайти вихід для греків. І якщо хтось із політиків, наприклад, пані Лопен або ж пан Меланшон, вирішив підіграти Ципресу заради особистого політичного капіталу, то це вже не його вина, мені здається. міністр, колишній міністр фінансів Греції Яніс Сваропаті, став прямо таки політичною іконою. Його назвали Джорджем Клуні грецького уряду. Що що чи можна назвати вдалою політичною аналогією? Клуні, усе ж таки, актор. А варуфакіс політик, економіст. Усе це просто зручна для преси гра слів. Ну і що ж ви думаєте, його принесли в жертву? Чи настав час йому самому піти? Зрозуміло, він повинен був піти з огляду на негативне сприйняття його європейцями. Не знаю, чи виправдано це з того, що мені особисто відомо, я його блог іноді читаю. Його негативна репутація не має під собою підстав. Але це вже інше питання. Але Ципрас розлучився з ним заради продовження переговорів і правильно зробив коли дивишся на події в Греції, то це наче якесь кіно. От у нас запитання: чи існує досі політичне кіно? Адже ми фактично у ньому живемо? Зі стіль тужо. Думаю, будь-яке кіно політичне. Це сказав один французький філософ, і думаю, він правий. Не існує фільмів а політичних. у кожній картині присутня політика. Яким чином ми звертаємося до тисячі, навіть мільйонів глядачів. У цьому є і політика. Ласі політік сисакіполіті але вже Якщо я вас попрошу уявити собі Ципраса, Варуфатіс, Ангело Меркель, Маріо Драгі з Європейського центробанку як персонажів вашої кінострічки, які б ви їм дали ролі? Ті ролі, які вони і так грають у політиці. Якщо вже робити кіно за цими подіями, то може варто привнести в історію трохи комедії. А була б комічність ситуації. Ну, не можна тільки про серйозне говорити. Треба щось легке додати, дати публіці привід посміхнутися, адже у всіх є комічні риси. Так, але дивлячись на те, що сьогодні відбувається, над чим би ми сміялися? треба буде зробити начерки. Іноді в очі кидається їхня поведінка, хитрість протиріччя. Вони можуть заявити одне, а завтра вже зовсім інше ваш останній фільм вийшов у 2012 дванадцятого року. Чи надихає вас сьогоднішня ситуація на нове кіно? Чи думаєте ви зняти щось? Ні, Хоча я хочу зняти нову картину, і вже працюю над нею. Але що стосується сьогоднішньої ситуації, то кращим екранним рішенням був би фільм з Чарль Чапліним фінально? ваші фільми реалістичні? У них соціальна нерівність і зловживання владою. А який у вас самого погляд на сучасне суспільство? сьогодні. У суспільстві нова релігія гроші. Ось так то. Ми вже тільки й думаємо, що про себе, і те, як би побільше накопичити. Все менше думаємо про інших. як я вже казав, у нашому суспільстві все більше надбагатих і все більше бідних. Чи можемо ми змиритися з таким станом справ? Гадаю, не можемо. І головне, не повинні. Може панськопипа кіньфопасюку. Детравикнусіяву бас. Ugh. <sniffs>